Економіст Олексій Кущ пише, що за останній місяць девальвація російського рубля склала 10%, його курс пробив відмітку 90 рублів за долар. І десь буквально вчора я бачив якусь заміточку в новинах про те, що там у них на Московії банк порахував, що для того, щоб компенсувати недоотримання в бюджет, треба девальвувати рубль до курсу 115 за долар. Девальвація рубля може призвести до зростання базової ставки Центробанку РФ. Це, у свою чергу, призведе до послаблення монетарного імпульсу, тобто темпу зростання грошової маси. Це спричинить скорочення антисанкційних компенсаторів і падіння ВВП. ВВП – це не Путін, це валовий внутрішній продукт. Це означатиме, що РФ за Туреччиною перейшла на немейнстрімну грошово-кредитну політику. Тепер, за зауваженням економіста Куща, слід спостерігати, чи відкриються своп-лінії для Центробанку РФ від Центробанку Китаю. Тобто, чи будуть угоди між двома центральними банками про взаємний обмін валют за фіксованими курсами. Російський фінансовий аналітик Володимир Шевченко визнав, що девальвація рубля тільки началась, і додає, що оті розрахунки в нацвалютах з дружніми країнами, ну так би мовити, дружніми до Росії, заводять Росіюшку в глухий кут. Він каже, що робити з індійськими рупіями? Ми можемо купити в Індії чаю, тканин, і що ми з ними робитимемо? Куди продавати далі? З іншими валютами та ж ситуація може скластися. І з бразильським реалом, і з турецькою лірою, і з китайським юанем. Накопичився дефіцит бюджету більше 8 трильйонів. Доведеться використати фонд національного добробуту. Можна намагатися випускати облігації федеральної позики, позичати гроші у російських банків, але чи є вони у них? Девальвація рубля лише почалася. Кінець цитати. За першу половину 2023 року федеральний бюджет РФ не добрав півтрильйона базових нафтогазових доходів, мінімально необхідних уряду для забезпечення витрат. Скорочення зборів від нафти та газу за півроку становить мінус 47%. Вигадана владою система прив'язки податків до ціни Brent не спрацювала. Тим часом великі імпортери алкоголю на РФ індексуватимуть ціни через ослаблення рубля. Вартість напою може збільшитися в межах 10%, пише «Комерсант». Курс рубля зараз послаблюється під впливом динаміки зовнішньої торгівлі, пояснює всім глава Центробанку РФ Ельвіра Набіуліна. При цьому, за її словами, Центробанк вважає за ефективну існуючу грошово-кредитну політику, включаючи плаваючий курс, зазначила вона. Що ж, рашисти платять за війну і платять усе більше і більше, але, на нашу думку, все ще дуже і дуже мало. Буде значно більше. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!